Для любителів це відео ягід, тобто лохини голубіки. Дивіться, чим зараз потрібно обробляти. Е, зараз йде висування, ось, бачите, який вже стан нашого бутончиків наших, вже висуватися буде цвіт. Як який сорт, ось дивіться, є різні сорта, бачите, вже, вже майже рожевий бутон. Ось є вже, як на яких сортах, бачите, вже, вже це все вже є. Є такі сорта, що ще, е, ще чекають. Е, зараз я буду вносити квадріс, буду вносити прилипач і буду вносити е, мікро і макроелементи по листу. Ось дивіться, бачите, які вже за рахунок того, що я зробив правильну підживку, що я їх обробляв, листочки, бачите, які, і вже дивіться, лохина, сьогодні квітень місяць, початок, да, там, не знаю, дев'яте, десяте, щось я не дивився. Дивіться, які вже є молоді прирости. Тобто, зрозуміли, да? Бачите, наприклад, я, значить, можна сказати, що рухаюсь в правильному напрямку. Навіть коли дивіться, які, яка кількість цвіту, бруньок, і можна побачити, що вже, дивіться, які є вже молоденькі пішли пагони. Тобто, що це означає? Означає, що сили кущові хватає, він прекрасно рухається, і ми рухаємося разом з ним в правильному напрямку. Ось бачите, які вже, можна сказати, вже пішли гілочки. І тут ще теж ще не відкриваються, але будуть виходити. Якщо у вас є таке легеньке почервоніння на листочках, нічого страшного, в таку пору це все нормально. Бачите, як який сорт. Ось дивіться, в мене взагалі листя все червоне. Тут виходить на цьому сортові, це, мабуть, река. І то це теж нічого страшного. Кислотність в мене вся чудова. чотири і п'ять і п'ять. То це трішки холодні ночі, через те листочки трішки нас так червоніють. А так все окей. Перший раз я вносив сульфат амонія. Хто дивився попередні мої відео, і ще раз буду в кінці квітня, ще раз вносити сульфат амонія ось сюди. Ось дивіться, якась проблема з гілочкою. Вона не розвинулась, щось це, це все пішло активно. Бачите, активізувалося все, а ця щось трохи підзавмерла. Мабуть, є якась причина, проблема в цьому. Да, щось не, не розпустилися бруньки. Мабуть, я зараз так зріжу на пеньок її. І все. Я довго з тим ділом не граюся. Ось, дивіться, сорт бонус. Він взагалі ще сидить. Ще тільки-тільки має висуватися. Ну, враховуючи зараз температурні умови, то це все бистренько активізується і буде рухатись туди, куди нам потрібно.
Ось так. Ось, до речі, в мене ще тут кущі тут жимолості. Дивіться, жимолость цвіте повним ходом. Прирости на жимолості вже теж шикарні. Можна сказати, що на лохині чуть-чуть менші. Да? І вже, бачите, вже є такі, що вже перецвіли, вже скинули цвіт і вже появляються зав'язі. Тобто в травні місяці я вже буду куштувати ягодку жимолості. Дивіться, де, дивіться, які пагони вже, які прирости, бачите, вже такі по сантиметрів п'ять-сім. Ось, бачите. І все тут хорошо. Бджілки працюють, хвороб немає, все отлично. І ще про лохину, дивіться, я сказав, що буду працювати квадрисом і мікро, і макроелементами по кущах зараз. І, звичайно, я підсипав азотні добрива. І потім через днів десять, вже, коли вже майже почнеться цвітіння, я буду лохину обробляти скором. Скор хорошо працює на таких кущах і дуже ефективно захищає. Ось так, бачите, опять же, як який сорт, ще деякі не відкрилися взагалі. Ось така от ситуація. Ось таку ситуацію ми маємо. Щось тут пере, перевантаження. Робив, звичайно, обрізку, проріджував, але все одно, бачите, трішки перезавантажив кущ. Так потрібно не, потрібно не робити. Тому що, дивіться, кущ повністю аж перегружений. Ну, будемо надіятися, що все буде окей, що він витягне ці всі ягоди, дасть нові пагони і все буде чудово. І ще дивіться, мене запитували на рахунок бур'яну, як я борюся в лохині, що в мене практично його немає. Ось дивіться, це ось зараз трошки повилазило, але нічого страшного немає. Вношу десиканти. Просто беру будь-який десикант, полівізатор і кроплю. І, і все. Сплошної дії гербіциди я не вношу, тому що є страх того, що може задути на кущ і згорить весь кущ. Вношу тільки десиканти. І взагалі я десиканти вношу не тільки на лохину, я по всьому використовую, там, де є в мене бур'ян, я по всьому використовую тільки десиканти. Тому що, тому що, ось дивіться, маленький кущик, бачите, тут вже є зав'язі скільки, повно-повно. А тут вже пішли молоді пагони. Ось буквально ось так. Бачите? Бачите? О. Ось так.